Україна оговтується від негоди, скандал у ФІФА та футбольна готовність у Варшаві. 12 в Україні. Це ТСН. 167 населених пунктів України без електрики. Вночі негода знеструмила 9 областей. По всій країні підраховують наслідки грози, дощу та шквального вітру. Тернопільщину засипало градом розміром з волоський горіх. Найбільше постраждало містечко Теребовля. На аматорському відео видно, як град буквально таки знищує машину, припарковану на подвір'ї. Після стихії у соцмережах люди масово ділилися враженнями. Хтось порівнював град з перепелиними яйцями, та більшість називала його пельменями, що падали з неба. Бо своєю формою лід був надто схожим на великі равіолі. На сьогодні на Тернопільщині синоптики знову прогнозують негоду, зливи та грози із сильними поривами вітру. Сильні зливи зі шквалами вітру накрили Волинь. Стихія вирувала до півночі. Вітер ламав дерева, валив бетонні електроопори, пошкодив десятки кілометрів ліній електропередач. Близько півсотні населених пунктів повністю або частково знеструмлені. У Луцьку через пориви тролейбусних ліній зупинився електротранспорт. Травмованих, постраждалих немає. До ранку головні автошляхи вже майже розчистили від повалених дерев. А енергопостачання обіцяють повністю відновити лише надвечір. На Львівщині зруйновані господарські будівлі, повалені дерева та підтоплені будинки. Дощ був настільки сильним, що за лічені хвилини львівські вулиці перетворилися на справжнісінькі ріки. У місті негода повністю паралізувала роботу міського електротранспорту. У селах же вода затопила не тільки присадибні ділянки, але й кілька житлових будинків. Попри це, кажуть рятувальники, на диво обійшлося без традиційних для регіону повеней і серйозних руйнувань. Один солдат загинув у зоні АТО протягом останньої доби. 27-річний айдарівець Євген Марчук, позивний «Чорний», потрапив під обстріл біля селища Золоте. Він помер від осколкових поранень, несумісних з життям. Крім того, тієї ночі був бій під Широкіним. За інформацією одного з бійців, перестрілка почалася близько 23-ї, тривала всього 15 хвилин. Українці всі цілі, у бойовиків двоє загиблих та четверо поранених. Стріляли також у Пісках, Щасті та Мар'їнці. На Маріупольському напрямку з самохідних артилерійських установок обстріляли Широкіне. На Луганщині обстріляли станицю Луганську, Попасну та околиці Стаханівця. Обстріли велися з мінометів і танка. На території Маріуполя були помічені безпілотники. Підсилити оборону, реабілітувати поранених та звільнити від оподаткування імпорт для оборонної промисловості. Надвечір президент підписав кілька документів, спрямованих на зміцнення української обороноздатності. Він ввів у дію рішення РНБО, згідно з яким уряд зобов'язаний виконати держзамовлення із оборони на цей рік, а саме закупити зброю та військову техніку.
Для координації дій Міноборони, Генштабу, МВС та СБУ створять міжвідомчу комісію із оборони. За рішенням Радбезу впродовж 2 тижнів в Україні мають з'явитися автоматизовані бази даних поранених і скалічених у зоні АТО. Для них навіть обіцяють організувати протезування та відшкодовувати витрати на реабілітацію і навіть за кордоном. Передбачено і створення координаційного центру із соціально-трудової реабілітації колишніх військових. Порошенко підписав і зміни до податкового і митного кодексів, які парламент ухвалив ще майже місяць тому. Згідно з ними, оборонні підприємства будуть звільнені від оподаткування при імпорті комплектуючих, але лише в разі, якщо цю продукцію замовила держава. Зі Слов'янська повернувся на ротацію зведений загін правоохоронців Чернігівщині – 40 бійців. Вони їздили допомагати місцевим міліціонерам охороняти громадський порядок на травневі свята. Готувалися до бойових зіткнень, але все минулося спокійно. Вперше з Чернігівщини до зони АТО вирушила жінка-правоохоронець. Полковнику Валентині Акуленко тричі не підписували рапорт на відрядження, але на бойових чергуваннях вона вирішила, що це не остання її поїздка.
Взагалі не жалкую. Я знаю, що я повернуся туди ще не один раз. Це точно з цією командою. Це дійсно сміливі, мужні, а головне надійні чоловіки, справжні чоловіки, з якими я просто, це моя сім'я вже.
Росія не веде перемовин щодо обміну полонених російських спецпризначенців, затриманих на Донбасі. Про це кілька годин тому розповів голова СБУ Валентин Наливайченко. Напередодні до затриманих російський консул вперше за 9 днів, як вони лежать у київському військовому шпиталі, у палату зайшов затриманих в оточенні слідчих СБУ і провів там кілька годин. Коментарів для преси він не давав ані перед зустріччю, ані після. Вийшов через чорний хід та майже на всі питання журналістів відповідав односкладно. Треба чекати офіційного коментаря посольства. Він з'явився за кілька годин на посольському сайті. Співробітники дипустанови визнали, що Єрофєєву і Олександрову в Україні надають кваліфіковану медичну та юридичну допомогу. І заявили, що віднині планують провідувати затриманих росіян у лікарні регулярно. Ну а ще Наливайченко хоче допитати помічника президента Росії Владислава Суркова. Голову СБУ цікавить роль Суркова у обстрілах протестів на Майдані. А ще радника Путіна підозрюють в організації трагедії в Одесі в травні минулого року. Наливайченко нагадав, що в рамках розслідування злочинів високопосадовців режиму Януковича проти євромайданівців розслідується роль Суркова у консультуванні внутрішніх українських спецслужб щодо застосування зброї проти учасників протестів. Встановлено, що наприкінці лютого 2014 року Сурков перебував в одному із об'єктів СБУ.
У Харкові вночі палало військове містечко. Опівночі місцеві побачили вогонь над казармами колишнього військового авіаційного училища. Сильна злива не допомогла загасити пожежу. В службі з надзвичайних ситуацій наслідки пожежі не коментують. А в регіональному медіа-центрі Міністерства оборони кажуть, що вигоріла недіюча казарма площею понад 2000 квадратних метрів. Потерпілих немає. За попередніми даними, до займання призвело необережне поводження з вогнем. У Кіровограді ВІЛ-позитивні люди влаштували символічний флешмоб, огородили ділянку та встановили вінки. Таким чином нагадують владі, що вже за місяць 30 тисяч жителів України, зокрема і 200 кіровоградців, можуть померти. Адже запас ліків для антиретровірусної терапії вичерпаний. Люди кажуть, що від початку року фірма-посередник, яка виграла тендер, не закупила жодної пігулки. І це попри те, що півроку тому отримала від держави 100% передоплату.
Я их себе купить не смогу, их купить негде, и, ну, люди, очень многие, такие как я, на такой же схеме останутся без препаратов. То есть запас остался образно у нас в Кировограде, как и по Украине, на месяц. И все, потом это, ну, не знаю, вирусная нагрузка вырастет, CD-клетки будут падать, и что, ну, приведет, возможно, к смерти даже.
Грабіжником відділення банку у Голосіївському районі виявився 22-річний безробітний. Його затримали, і він вже дав покази міліції. Напередодні, погрожуючи зброєю, він вимагав у співробітників банку гроші та здійснив постріл в перегородку. Йому віддали гроші, і хлопець втік. Лише після того, як його затримали, правоохоронці розповіли, що гроші були не справжніми, а лише муляжем пачки. Затриманий раніше вже був тричі засуджений за крадіжки. Відносно затриманого відкрито кримінальне провадження за статтею «Розбій», яка передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Четверо нападників на дипломатичний квартал у столиці Афганістану Кабулі вбиті військовими. Про це повідомила тамтешня влада. Атака відбулася у районі, де розташовані посольства та будинки високопосадовців. Нападники були озброєні ручними гранатометами та автоматами Калашнікова. За даними поліції, їх ціллю був готель, популярний серед іноземців. Проте правоохоронці застрелили злочинців до того, як вони змогли туди дістатися. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Талібан». Швейцарська поліція заарештувала кількох членів Міжнародної федерації футболу в рамках справи про корупцію. За деякими даними, арештували 14 високопосадовців. Президента ФІФА Зепа Блаттера серед них немає. Проте є два віце-президенти. Слідчі також вилучили штаб-квартири організації електронні носії інформації та документи. Звинувачення затриманим сьогодні висунуть США, куди зі Швейцарії їх повинні екстрадувати. Америка вважає керівництво ФІФА винним у корупції, пов'язаній з відбором країн для проведення чемпіонатів світу з футболу, а також у шахрайстві та відмиванні грошей.
Сьогодні у Варшаві у фіналі Ліги Європи зійдуться український Дніпро та іспанська Севілья. У польській столиці на матч чекають зо 9 тисяч українських фанатів. Підтримують Дніпро і вболівальники з Польщі, і навіть деякі фани переможного напередодні італійського клубу Наполі. Самі ж дніпряни вже встигли провести офіційне тренування. Кажуть, що дійти так далеко не сподівалися, але тепер налаштовані лише на перемогу. Ігор Бондаренко бачив і тренування, і встиг оцінити передфутбольну атмосферу Варшави. Зараз з ним поспілкуємося. Ігоре, вітаю, ділися враженнями, прошу.
Вітаю, Єгоре. Менше 10 годин залишається до початку найцікавішого матчу нинішнього розіграшу Ліги Європи між Дніпром та Севільєю. Зараз ми на стадіоні, народному стадіоні Варшави. Тут досить голосно проганяють репетицію офіційної частини відкриття. Вона має розпочатися за 10 хвилин до початку матчу. Ну а ми слідковуємо події як ззовні, так і всередині. Щодо ситуації навколо стадіону, то тут на цю годину поки що без ажіотажу. Лише поодинокі вболівальники, переважно це українці, які встигли дістатися до Варшави. Вони говорять про те, що величезні черги на пропускних пунктах на кордоні, але у кого є квитки, то пропускають за спрощеною процедурою. І десь 11-12 годин українці прибувають до Варшави і говорять про те, що і ось про що говорять перші, хто вже дістався до Варшави.
2-1 Днепр.
Ну, это финал, тут всякое бывает. Может, Днепр выстрелить.
На силе воли такой своей, на нашей.
Да, Днепр заслужил волевую победу, я считаю.
И тем более, я думаю, что поддержка будет намного лучше, чем у испанцев.
Днепр заслужил.
Ну а щодо ситуації щодо всередині арени, то зранку тут працювали повітряні пушки. Вочевидь, вони підсушували поле. Справа в тому, що кілька днів у Варшаві йшов дощ, тому поле тут досить вогке. Справа в тому, що сам стадіон має дах, який може зачинятися, відчинятися, але під час матчу він, звичайно, буде відчинений. І синоптики говорять про те, що не виключено, що сьогодні ввечері буде дощ, а це, звичайно, ну, скоріше на руку Дніпру, тому що Севілія, вона більш швидкісна і технічна команда, і мокре поле не дозволить нашому супернику так швидко пробиватися сквозь редути дніпропетровців. Щодо кількості вболівальників, це досить важлива цифра, це майже 10 тисяч, тому що і завдяки вболівальнику Дніпро може перемогти на цьому стадіоні досить серйозного суперника. За кого будуть вболівати поляки? Тут 50 на 50. Справа в тому, що у Севільї є Поляк, який грає за національну збірну, це як Андрій Шевченко свого часу у Мілані, тому він забирає на себе кількість, ну, майже половину кількість голосів. Проте більшість поляків говорить про те, що хто є ліпша команда, та й переможе. Тому що ми сподіваємося, що Дніпро – це є ліпша команда. І нагадаю лише, що початок матчу за київським часом о 21 годині 45 хвилин. Студія.
Так, дякую. Чекаємо на футбольний вечір і віримо в перемогу. Спасибі. Ігор Бондаренко з Варшави. До фіналу Ліги Європи готується і Дніпропетровськ. У середмісті монтують сцену із величезним екраном. Організатори запевняють, що перегляд фіналу відбудеться за найкращими європейськими стандартами. Тут очікують щонайменше 10 тисяч вболівальників. Окрема територія відведена для воїнів АТО. Для поранених бійців облаштують сидячі місця. Футбольне свято на площі Героїв Майдану розпочнеться за 3 години до гри о 7 вечора. Російський режисер Крістіан Жерегі став громадянином України. Фото нового паспорта він виклав на своїй сторінці у Фейсбуці з написом, цитую, «Тепер я сміливо можу сказати, дякую тобі, Боже, що я не москаль». Крістіан Жерегі – активний учасник Євромайдану та член творчого об'єднання «Вавилон-13». У складі групи працював над серією фільмів про революцію «Зима, що нас змінила», які виходили на 1+1. Коли почалася війна на Донбасі, Жерегі пішов добровольцем у складі батальйону «Київська Русь». Під час служби знімав цикл коротких фільмів «Край землі. Зона АТО». Змінити громадянство, як зізнався сам Жерегі, він хотів, цитую, «щоб не померти, захищаючи українську землю із російським паспортом у кишені». Кінець цитати. Канцлер Німеччини Ангела Меркель стала найвпливовішою жінкою світу за версією журналу Forbes. Вона очолила список у п'яте за останні 12 років. На другому місці у списку найвпливовіших кандидатка у президенти США Гіларі Клінтон. Ну а третє місце посіла дружина одного з найбагатших чоловіків планети, голови корпорації Microsoft Мелінда Гейтс. До першої десятки найвпливовіших потрапили також президент Бразилії, голова Міжнародного валютного фонду і перша леді США. Епоха ЖЕКів закінчується. З 1 липня всі власники квартир, а це половина українців, змушені будуть самостійно шукати альтернативу державним комунальникам. Президент ще не поставив свого підпису, але парламентарі за відповідний закон вже проголосували. Усі можливі варіанти комунальної самоорганізації вивчала Марина Макущенко.
У мене, як у вільного громадянина, є паспорт, і ніхто не може його забрати. А наші бідні будинки були наче кріпаки, бо їхні паспорти роками ховали в ЖЕКах. Тепер за новим законом документи передадуть власникам квартир. Але критики законопроекту побоюються, що у комунальному кріпацтві опиняться самі мешканці. Добровільна примусова свобода для більшості – несподіванка.
А зачем закрывать ЖЭКи?
Что это такое ОСББ? А ну,
Що таке ОСББ? Показуємо. Ремонт на кожному поверсі, енергоощадна бойлерна. Вона обійшлася мешканцям у 250 тисяч гривень. Голова правління опускає на землю. Не всім це під силу.
В хрущевках и в пятиэтажках это будет очень сложно. Почему? Потому что государство оставляет им такое наследие. Гнилые трубы, непокрашенные стены, в общем, очень страшные крыши и подвалы.
Никто его не ремонтирует, ничего не делает.
У нас нет таких возможностей, то есть ремонтировать подъезд за свой счет. Для этого есть государство, которое должно, обязано нам помогать.
Нічого безкоштовного немає сьогодні. Давним-давно немає.
Ставлять перед фактом законотворці. Вони нам не винні і отримати спадок доведеться.
Всі ми скоро будемо вирішувати, як нам далі утримувати будинки, от, чи хочемо ми фарбувати під'їзд, чи хочемо квіти вирощувати. Це буде абсолютно наше рішення, ніякий ЖЕК за нас вирішувати це не повинен.
У людей буде вибір або створити юридичну особу ОСББ, або легкий варіант – збирати гроші самим на зборах і без звітності.
Для тих, хто не готовий сьогодні займатися реєстрацією юридичної особи, фактично рішення власники зможуть приймати загальними зборами.
ОСББ дорого, збори підґрунтя для шахрайства, вважають бувалі.
В таком, как нашем кооперативе, можно сделать десятки таких сборов. И начнется война. Если начинается вот этот безлад, это по карману бьет.
Екс-голова знає, що каже. Щойно вона виходить у двір, починається скандал. Збігаються всі, хто вважає себе головним у цьому будинку. Вони вже рік тягають одне одного по судах, ховають документи, нарощують борги.
Вы все крадете деньги, вот то председатель всех.
Усі скарги лише через суд. Є третій варіант – найняти керівника. Ним може бути сусід, приватна фірма або той самий ЖЕК. Пічника Віталія перспектива безробіття не турбує. Каже, що нічого не зміниться, крім назви.
Уже будуть не ЖЕКи, будуть тільки ремонтні участки якісь невеличкі.
І будуть вищі тарифи, адже управитель працює за зарплату.
А що він скаже, я за 2 тисячі буду робити? 4-5 тисяч, скаже.
У інструкціях від влади порада – ворушитись і шукати форму правління. Якщо нічого не робити, опинитесь на ланцюжку.
Якщо за рік власники певного будинку або не створили об'єднання співвласників, або не визначились самостійно з формою управління цим будинком, орган місцевого самоврядування фактично за законом буде зобов'язаний провести конкурс на вибір управителя для такого будинку на терміном на один рік.
Це буде приватна компанія, і вона вже буде диктувати ціну.
Опоненти загрожують всій країні досвідом Вінниці. Там уже ностальгія за ЖЕКами, бо вже 2 роки вінничани платять не комунальникам, а товариству з обмеженою відповідальністю. Хто платити не хоче, судиться за незалежність від підприємців.
Два-три рази оплату збільшили. Нас, як вівці, всіх загнали до того ЖЕКу. Частні руки передали 783 будинки.
Вето президента однозначно.
Вимагають противники закону. Тим часом столична влада готує ЖЕКи до ринкових умов, борються з алкоголізмом серед сантехніків, хочуть створити єдиний консультаційний центр та вже повісили в ЖЕКах веб-камери. Рахують попит на їхні послуги і ще рік рахуватимуть. Саме стільки з нами буде ЖЕК у старому форматі. Марина Макущенко, Ганна Тітовська, ТСН 1+1.
На цьому все. О 16:45 зустрічайте у студії ТСН Соломію Вітвіцьку. Я ж прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня і перемоги нам сьогодні.